Доброго дня, діти! Рада вас вітати на нашому занятті. Погляньте, а хто це до нас прийшов? Біжить зайчик дорогою та й скаче, затуляється лапками та й плаче.
Усі ж бо я городи обійшов, ніде ж бо я овочів не знайшов.
Зайчику, ти зголоднів, то ходи подивися, яку городину ми з дітками виростили на нашій грядці. Малята, давайте разом назвем, що росте на городі. Морква, картопля, буряк, помідор, капуста. Молодці! А перш ніж приступити до роботи, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками, вибивають каблучками. Часничок і цибулина, гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у борщик пострибали. Для роботи нам знадобиться білий папір та заготовки овочів і ґрунту. Спочатку викладемо нашу майбутню аплікацію. Спершу ґрунт, потім овочі. Ось які гарні овочі в нас получилися, малята. Зайчик не залишиться голодним, ще й друзів своїх пригостить. А нам вже час прощатися, малята. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!